Скільки ви заробляєте в місяць?
А, ну, тисячу доларів, а що?
До побачення, добре.
А куди? Я
У вас є пітбайк.
Хочеться, але в мене є еле- в мене скоро буде електроскутер. Так що заснімете, як я на ньому буду стантити, і скоро буде на моєму каналі відео. Так що давайте.
До побачення.
До побачення, скоро побачимо.
Добрий день, можна вас спитати одне питання?
Питайтеся.
Ви хто?
Ну, я можу. Я можу показати лице, але воно. Воно все в царапинах, шрамах. Воно взагалі не красиве.
Ну тоді до побачення.
Е, стійте, бля!
А, а, Ви білка?
Яка дилка? Я тебе за...
Добрий день, а ви були в Чорнобилі?
Так, я саме зняла і щось мені понравилось.
А, тоді до по... До побачення.